У Миргороді третього листопада відбулася чергова понеділкова нарада комунальних служб. Основним питанням порядку денного став початок опалювального сезону. Начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка проінформував про поточний стан підготовки до запуску систем теплопостачання.
Ну, головне питання, яке розглядалося, це пуск, початок опалювального періоду у, у місті Миргороді та, відповідно, всій громаді. Сьогодні вже до кінця дня е, мешканці повинні відчути тепло у своїх домівках, ну і, відповідно, в офісних приміщеннях на роботі. По району, по селах громади також договори по газу підписані. Сьогодні також відбувається пуск тепла у школах, в садочках, ну, відповідно, в адміністративних будівлях, там, де є опалення газове.
За попередніми перевірками теплові системи показали позитивні результати. Щороку виникають поодинокі технічні питання, пов'язані із завоздушенням або підтіканням мереж у різних локаціях. Усі такі випадки оперативно ліквідовують диспетчерські служби спільно з аварійними бригадами. Під час наради також розглянули питання щодо роботи очисних споруд комунального підприємства «Тепловодсервіс».
Також роботи на завершальній стадії, обладнання вже встановлено. На даний час запущений перший коридор аеротенок вже з новими фільтруючими елементами. Також проводиться щоденний відбір аналізів води, стічних вод. Лаборанти перевіряють наявність бактерій і наявність кисню у, відповідно, в сточних водах, в коридорі аеротенок. Ну, на даний момент показує результати позитивні. Також йде наладка механічної системи очищення, ту, яку ми закупили за, ну, підприємство, скажімо, закупило за рахунок екологічних коштів обласної ради.
Окрему увагу приділили стану дорожньої інфраструктури громади. Основна частина ремонтних робіт у цьому році вже завершена. Разом із тим триває капітальний ремонт двох вулиць – проєктної на ділянці від залізничного переїзду та продовження дороги по вулиці Промисловій до вулиці Робітничої. Сергій Швайка також підбив підсумки виконання робіт минулого тижня та окреслив основні завдання на майбутній період.
Зараз у нас залишилося тільки роботи на дорогах, які нещодавно профінансували із коштів обласної ради. Це по агенції автомобільних доріг. У четвер-п'ятницю виконувалися роботи на дорозі Миргород-Хомутець через Малі Сорочинці Довгалівку. Там роботи закінчені, ті, що передбачені були на цей рік. Переробили покриття на частині дороги перед Хомутцем, ну, так називаємо плити, як люди говорять. Також плануються ще роботи на дорозі через Трудолюб до Шахворостівки, відповідно, в районі Каменки.
Там також будуть виконані роботи десь приблизно на, на два мільйона гривень, які передбачені на цей рік. І залишок коштів буде використано для ремонту дороги в напрямку села Полив'яного в межах Миргородської громади.
Попри складну ситуацію в країні, комунальні служби Миргорода продовжують працювати у штатному режимі. Завдяки злагодженій роботі фахівців забезпечується стабільне функціонування критичної інфраструктури громади.